Я б ніколи не повірила, якби це не сталося зі мною. Минулого літа ми з подругою Софією проводили обряд. Хотіли стати русалками. Була повня. Свічки, заклинання, вода по пояс. Ми зав'язали ноги з синіми нитками і прошепотіли слова. Вода раптом засвітилася. Ми почули голоси. Щось тягнуло нас униз. Я побачила істоту з жовто-червоними очима і знепритомніла. Коли отямилась, я могла дихати під водою. У мене був хвіст е, між пальцями перетинки, а на шиї зябра. Софія закричала, а за нами з'явилася потворна русалка з червоними очима. Вона почала висмоктувати з Софії кров. Софія прошепотіла: «Іди, тікай звідси». А потім усе обірвалося. Ми прокинулись на березі у білих сукнях з укусами на руках. І я досі не знаю, це був сон чи прокляття, яке ми пробудили.